А ви коли-небудь бачили, як опція зоряного неба виглядає на світлій стелі? Ні? Ідемо дивитися. Клієнт звернувся до нас з ідеєю встановити опцію зоряного неба на світлу стелю. Я спочатку його відмовляв від цієї ідеї, тому що рахував, що буде виглядати негарно і не буде потрібного контрасту для того, щоб це виглядало цікаво. Але клієнт вже бачив такі рішення на світлій стелі, казав, що це буде класно, і настояв на своїй ідеї. І ви не повірите, це якраз та історія, коли клієнт був правий і його ідея була краще, ніж моя. Але це трапляється досить рідко. На даній стелі ми встановили більше ніж тисячу п'ятсот зірок, зробили три комети. Управління здійснюється або з додаткового пульта, можна міняти кольори і настроювати комети, або за допомогою додатку на мобільному телефоні. Це виглядає просто супер. Тому, якщо ви власник преміального автомобіля, але хочете, щоб він виглядав ще краще і був ще комфортнішим і преміальним, звертайтеся до нас в автостудію «Гараж двадцять три», ми зробимо вам на ньому опцію зоряного неба, і ваш салон буде набагато затишніше і комфортніше в користуванні.